Вітання, друзі, це Олін сад. Ми приїхали на дачку. Оскільки тут багато снігу, то в наш провулочок ми йдемо пішочком. Так, і нам дуже цікаво, чи прибіжить Рижулька, бо сьогодні по плану в нас покормити котика. Як він тут? Плюс треба зняти лічильники, світло. І... О, Рижулік уже зустрічає.
Кабанчик.
Кабанчик хоче кушати. Ну тут його підкормлюють усі. Так, і ще що. Дуже Миколаївич хоче рулеточкою побігати, поміряти все. Так, Рижулечка веде. Давай, веди. Знаєш, де твоя кормушечка, да? Там великі розумники мені писали, як я скиглю і всяке таке. Коротше, що я хочу сказати? Ну, по-перше, я не скиглю. По-друге, це треба бути трошки того, щоб таке писати взагалі, бо я думаю, спочатку, перш ніж писати якийсь комент, хоч би зайшли, подивилися. Хоча б зайшли і подивилися взагалі, про що цей канал, а потім вже писали всяку дурню. Але знаєте, людині написати гадості багато розуму не треба. Щось написати розумне, а то треба розум, знаєте. А таке гадості написати. Таких вистачає в інтернеті. Знаєте, а то мені там питали, чи ображає мене це, чи не ображає. Знаєте, перед тим, як знімати якісь відео і публічно їх публікувати, да, я десь була готова до того, що будуть ось такі люди. І таких людей, їх не більше насправді. Просто я зараз скажу, в чому різниця. І так, я була до цього готова. Ну, типу, я ж вже доросла жінка, я не залежу від думки інших людей. Я знаю, як є, і таким людям, в принципі, щось там доказувати, ну, це дурне діло, я вважаю. І різниця, яка нормальних <laughs> людей більше. Тільки різниця, знаєте, нормальна людина подивиться, і вона не залишить коментар, бо в неї, наприклад, і часу немає, і ще щось. Тобто не всі хороші люди залишають коментарі. А ось злі люди, <laughs> вони завжди залишать свій слід. Ну це просто, знаєте, як. Тому так, якщо ви добра Нормальна людина, то знаходьте час і час від часу залишайте і підтримуйте людей добрими словами. Бо хочеться все ж таки бачити, що добра в цьому світі більше, ніж зла. Так, що сьогодні холодно, мінус 12. Цей тиждень буде холоднючий. Треба до цього готуватися. Буде у нас навіть десь до найбільше, те, що я дивилася по прогнозу, буде мінус 25. Так. Так, зараз перевіримо, чи є світло у нас. Є світло! Котейка кушає. Є світло?
Нема.
Нема світла, да?
Мама, ми його пустили, він зразу заліз.
Туди пішов?
Зразу заліз туди.
<laughs> Знає, куди йти. Він вже не боїться. Бачиш, то він раніше боявся, тільки на відстані. Діма, там скільки льоду, що ти його. Ти хочеш добратися до дверей?
А йому счетчик надо.
Я исполняю приказ любимых глядачів, підписчиків. Не скиглю, я беру лопату і чищу.
<laughs> Да, молодець. Ай. Та немає, світ без таких, то це був скучний би, мені здається. Тому треба сприймати. Кажу, скучне б життя було без таких би. Рижуля вже не боїться, навіть коли ти лопатою біля нього маслаєш. Кажу, Рижуля не боїться, навіть коли ти біля нього лопатою маслаєш.
Кушать очень.
Ну. Да. Комусь, може, це снігу небагато, а для нас багато. Можете зайти, подивитися на моєму каналі, які зими у нас були перед цим.
У нього свої аргументи, в тебе свої. Ну, то де по проекту хати должна? 11 метрів, це так сказали. 4 метри, так. 4 метри плюс 11 це 15. Добре. А? Ну давай, іди сюди.
Так. Оце по ідеї тут должна починатися стіна. Оце. Стіна. Плюс 8,20. То 19,20. Надо буде здвигати. Бо це аж тут, це посередині воріт. Так що, грубо говоря, сейчас, минутку. Сейчас. 11. Я сейчас тоді. Пока тримай.
Тримай.
Ладно.
У мене сама відповідальна робота.
Тримаєш, да?
Тримаю.
Можно сделать, например, все тут. Например. 9 метрів. Короче, надо буде дивитись. Да, ось так, 9 до погреба. А, ну можеш отут стати? Отут стань. Ось отут.
Миколаївич, це обов'язково робити мінус 12.
Там так.
Це коли приспічить.
8. 9, 5, 6, 7, 8. Ось отак виходить. Оце орієнтовно. Оце 9,20. Ну, нормально, до погреба не достає, ще й буде тут. Так що, чики-піки.
Клас.
Все, поміряли.
Цікаво, як рослинки перезимують. Це, я ж кажу, перший рік з такими морозами. Я тут і троянди посадила новенькі. Думаю, як вони приживуться. Це Дмитросик з нами приїхав покататись. Ну що, взимку не цікаво, нема що показувати. І, як то кажуть, далеко нікуди не підеш. Можу по стежинці нам своїй пройтись. Подивимося, скільки снігу там.
Ох. Ось так взимку все виглядає. Цікаво, як там і ялиночка наша. Ой! <laughs> Я провалююсь по коліна. Так, друзі, ще в мене до вас таке питання. Я ще трошки займаюся творчістю і роблю такі цікаві творчі блокнотики. Ой. І в мене питання, прохання до моїх підписників. Якщо у вас є якісь старі листівки, наприклад, якісь старі журнали, дуже мене цікавлять листи зі старих альбомів. Я тут десь фоточку додам, щоб видно було, які саме. Якщо у вас є оце все без діла і ви можете поділитись, вислати мені, я би щиро-щиро вам була вдячна. І хто це має, напишіть, будь ласка, мені в інстаграм Олін сад. Дуже вас прошу. Я вам потім покажу, які блокнотики я роблю. Можливо, десь тут коротеньке відео вам поставлю, щоб ви побачили, які я блокнотики роблю.
Олін сад, де троянди і лаванда, там на березі річки тиша й прохолода. Квіти в небі сяють, мов мрії живі, хоч в цьому місці є будинок свій. Лаванда ніжно у вітер лунає, троянди в кольорах.
І якщо у вас є такі матеріали, мені можна різні якісь бланки, можливо, хтось колись займався якоюсь бухгалтерією, якісь облікові книги у вас були. Якщо ви щось таке маєте, я би залюбки прийняла це в подарунок. Так. Отак виглядає зараз садочок. Хочеться весни, хочеться тепла. Якось весна завжди приносить надію. Да? Все ж таки зима навиває якийсь сум такий, да? Так що чекаємо весни. Коли все розквітне, розцвіте і буде радувати нас.
Дімка хоче ще спробувати попасти в хату батьків. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео, таке невеличке, тому що насправді нема що і показувати, окрім того, як ми кормимо котика. Бо ми стараємося раз на тиждень сюди вибратись, підкормити котярика цього. Він тут по хатам ходить так, але все одно голодненький. Тут у нас сусіди ж поруч отут живуть постійно. Так що так, все. Ой, всім кажу папа, бо холодно знімати, реально холодно знімати. Рука замерзає. Так, напишіть, як у вас погода, з якої ви області, яка у вас зараз погода. Дуже цікаво. Пишіть. Дякую всім за приємні слова, за коментарі. Якщо у вас на думки є написати щось погано, то краще пройти, як то кажуть, далі. Всім бажаю гарного дня, тихої ночі і швидше, щоб наступив мир. Всім кажу па-па, до нових відео.